Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми закінчили четвертий етап у грі під назвою Need for Speed The Run. І нас очікує п'ятий етап. І це, мабуть, вершина. Видно, що вершина прямо сніг прямо. Так, наша локація — це траса Interstate сімдесят. І це, походу, самий або короткий, або довгий іменно етап. Да, це, мабуть, самий короткий етап з усіх. А от після цього да, далі буде вже досить довгий. До Нью-Йорка залишилось три тисячі двісті тридцять три кілометри. Що за фігня? Це ще що було? І справді тут сніг іде, слизька дорога.
Watch out, Jack. It's about to get icy.
І нам треба вирватися до дев'яносто дев'ятої позиції.
Okay, thanks.
Так, я спробую. Там за... бензозаправка. Але мені нема часу змінювати автомобіль. Я на цьому буду кататись. Ось так я обганяю. Бляха-муха. Невдало обігнав. Когось заносить на цій слизькій дорозі. Ось так. Так, потроху суперників обходжу. Так. Ну і повороти ці. Прискорююсь на прямій.
Прискорююсь. Ого, триста двадцять навіть в мене вийшло швидкість набрати. Ого! Оце я в лідери в цій гонці вирвався. Бляха! А! Так. Що там суперники? Я б трохи можу відриватися. Ні, нас доганяють мене. Нас доганяють. Сніг летить постійно. Ожеледиться на дорозі. Бляха-муха. Ось що я мав в виду ожеледицю. Бляха-муха. Було досить близько. Так, нас доганяє, зараза. Прискорююсь. Так, я вже тепер від-, відірвався трохи. Так, п'ятсот метрів до фінішу залишилося. А воно і фінішна смуга. А ось і фініш. Так, ми вирвались на дев'яносто дев'яту позицію. Дев'ятий рівень. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!